Поехали, начали.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. В'ється пісня над простором, добро славна, наче море, про чудовий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця.
Пісня ця.
Про чудовий край, чарівний край, черемуша й прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Приїжджайте, Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, будем завжди раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм про чудовий рідний край. І у синю даль понад